Всім привіт, друзі! Покажу, що будемо робити. Приїхала до мене ось така подопічна Opel Vectra C Дорест, третій чи четвертий рік. Мотор Z22 SE, 2.2 бензин. Стандартна їхня болюча проблема — це шум цепей. На холодну дуже тарабанять. З власника, з слів його, що цепі вроді не мінялися. Стан у нас, як можете бачити, все засрано, загажено, потьоки масла, там все. Ну, всі їхні дитячі болячки, які ніхто не усував. Запустимо двигун. Правда, він теплий, можуть сильно не шурудіть. На холодну дуже шурудять. Так, 212 тисяч. Послухаємо. О, чуєте, як наші цепочки шурудять? Ось так от. Тому розбираємо і міняємо, і показуємо вам. До речі, стан двигуна тут бачу не дуже. Дивіться, як сапунить, зараз покажу. Бачите? Та якість мастила там теж заливається не дуже. Раз розборочки у нас пішов, друзі. Хотів показати, як у нас тут все виглядає. Каже, в мене під клапанною кришкою все чисто. Мастило Манол клієнт заливав. Цепочка наша верхня, в принципі, натягнута. Будемо розбирати далі. Дивіться. Свічки запалювання. Різьби всі в маслі, електроди в маслі, вже і згоряні. Свічки бажано поміняти. Ну, за машину явно не дивляться, просто їздять. І все, поки вона не ригне і не стане. Розбираємо. Так, ну що, друзі, 3 годинки, може трошки менше, і у нас все розібрано. Значить, як я показував, тут у нас вроді цепок натягнутий, то, що грязне, то понятно. Тут у нас воно ось так. Значить, виновник торжества. Видно вам, не видно, ось так, бачите? А знаєте, чого воно все тарабане? Тому що у нас розлетівся успокоитель цепи. Звісно, якість мастила тут не дуже заливалася, як можете бачити. Плюс до всього, той, хто попередній тут був, все захерячив на герметик Вітюрейнс. Це все мені треба буде повичищати. От, такі справи. В общем, дві цепочки під заміну. Ця нижня теж, бачите, тілімпається як.
Дві цепочки, і клієнт на двадцатку попав, блін. Прокладки, цепи, натяжители, успокоители, все под заміну. Звёздочки подивимось, знімемо, подивимось. Так, ну що, по Опелю нашому, значить, цепочки вже зняті, успокоители зняті, ну, точніше, що залишилось. Те, що я казав, основний великий успокоитель длинный у нас відломаний. Ще хотів показати ось, наприклад, ой, де ці болтики? От вони. Як можете бачити, його злизало, згризло. Ще б чуть-чуть і міг би не відкрутити його. Це маленька цепочка, вона теж розтягнута. Потім покажу нова і стара. По запчастинах, нові запчастини у нас будуть по виробнику SKF. Це теж Германія у нас, SVAG, SKF, Febi. В принципі, на одному рівні. Все запаковано. Тут натяжники у нас. Ось так вони йдуть. Тут як граната з чекою, хто не знає, покажу. Ось чека, витягуєш, і цепочка натягується. Тут також у нас звёздочки распредвалов, скоріш всього, поставимо нові. А звёздочка коленвальна, їх залишимо, там у них выработка невелика, вони оригінальні. Тут гідронатяжитель. Зараз покажу вам також його. Ось. Дорога херня, конечно. Ці звёздочки, цепи, гідронатяжителі. До речі, той, що був вкручений на авто, я його еле відкрутив. Успокоитель. Ось цей успокоитель цепи, що у нас розлетівся. Ось так от. Такі діла. Зараз там все трошки промиємо, продуємо і, в принципі, можна виставляти. І прокладочка передньої плити нашої по виробнику Elring. Тоже стоїть нормально денег. Все, готово. Процес по опельочку нашому рухається. Значить, цепочки я вже замінив. Розповім вам. Тут все, в принципі, дуже просто. Метка раз, метка 2. Звенья тут кольором помітені, тому помилитись тут неможливо. Між цим і цим звіном 16 звеньев оцих. Далі внизу мітку бачимо. Ось одна меточка, вона должна бути рівно. І ось тут друга. Бачите, вона одна, звенья совпадають. На балансировочних валов ось одна метка вниз. І на другому, якщо вам буде видно, може і не буде видно, там метка воно вверх. Натяжителі, успокоители все прикрутили. В принципі, можна зробити перві Провороти, там 3-4 оборота, щоб у нас все співпадало, чи клапана не достають. Ну тут, я ж кажу, тут помилитись неможливо, завод-изготовитель все придумав для нас. Є помічені звенья, виставляєш і все. Для себе я помічав, що у нас четвертого циліндра кулачки дивляться друг на друга. Ось я міточки ставив для себе чисто, чисто так. Зараз попробуємо прокрутити, якщо все ок. Друзі, покажу вам, як повинно бути. Значить, метки виставили. Успокоитель верхній я не цепляю, щоб бачити, не прикручую, щоб бачити прогиб цепі, чи є, чи нема. Крутим. Свічки викручені. Як можемо бачити, прогиба цепі взагалі немає. Все крутиться, вертиться. Все чотенько. Ще чуть-чуть і заведемо. Хорош. При тому всьому, що гідронатяжитель у нас ще пустий, але ми його взвели. Ну все. Продовжуємо займатися нашою Вектрою. В принципі, у нас вже все зібрано, окрім свічок запалювання і модуля запалювання. Мастило залили свіже, маноловське. Свічки запалювання покажу вам. Це старі я показував. Клієнта бабок, ну, особо немає, він і так не розраховував на дві цепі. Зараз поки поставлю йому свої із свого авто, вони робочі, просто по там пробігу 20 тисяч я їх міняю. Сухенькі, чистенькі свічки. Все, прокачуємо масляну систему і будемо робити. Ну що, в принципі, все підключили. Пару раз прокрутили без свічок, прогнали масляну систему. Можливо, трошки протроїть, тому що циліндри залиті бензином, тому що форсунки прискають паливо. Будемо робити перший пуск, привазки. Так, ну що, давай пробуємо. Насос зажужжав. Потарахкотіть може цепь сразу. Вот и все. Вот и все. Красота. Цепь не шумить. Гідрики теж, в принципі. Нічого не троїть. Ось так. Прогріваємо. Ну ось і все, друзі. Двигун повністю вийшов на робочу температуру 90 градусів. Ось так працює. Уже ми не чуємо шуму цепей, чути трошки гідрокомпенсатори. Ну, як ви бачили, стан масла, який сюди заливається, прям супер-пупер. Піди погазуй трохи. Зараз покажемо, як вона на оборотах. Моторчик не троїть, все чудово, помилок по фазах немає. Хорош, отлично. Цепочка просто шуршить. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки, а ми, в принципі, готовимо машинку на отдачу. Все, погнав ремонтувати ГБЦ. Це так, щоб не атрофірувався мозк. Крутимо і такі машинки. Всім добра!